Мить підготувала добірку актуальної інформації, нею і продовжимо. Аварійно-рятувальні роботи у Кривому Розі завершені. Через ракетний удар по місту напередодні вдень загинуло дев'ятеро людей і ще тридцять двоє травмовані. За даними міського голови Олександра Вілкула, серед поранених п'ятеро дітей. До лікарень міста ушпиталили тринадцятьох поранених, з них п'ятеро у тяжкому стані й один у вкрай тяжкому стані. Усім надається медична допомога, лікарі борються за їхнє життя, ліквідація наслідків ракетної атаки триває. Задіяні дванадцять бригад комунальників. Поруч з місцем атаки для постраждалих розгорнули мобільний пункт допомоги. З людьми працюють психологи, слідчі збирають речові докази та документують воєнний злочин Р Ф. чотирнадцятого червня у Кривому Розі оголосили днем жалоби за загиблими унаслідок цієї атаки. І масованого ракетного удару по Кривому Рогу росіяни завдали рік тому у ніч на тринадцяте червня. Ворожі снаряди поцілили у п'ятиповерховий будинок, підприємства та склади. Тоді загинули одинадцятеро людей. І ще тридцять шість були поранені. Одразу після ворожої атаки на місця влучань вирушили рятувальники та оперативні служби міста. Із палаючої п'ятиповерхівки вони евакуювали дванадцятеро криворіжців, зокрема і тримісячну дитину. Врятованих, травмованих ушпиталили. Пізніше двоє з них загинули в лікарні. За даними міського голови Олександра Вілкула, через цю атаку вигоріли два під'їзди п'ятиповерхівки. Ще понад сімдесят житлових будинків були пошкоджені. Під час огляду місць прильотів правоохоронці знайшли уламки ракету типу Х сто один. І, власне, ворожа ракета наробила лиха у понад чотирьохсот помешканнях криворіжців за підрахунками міської влади. У десяти будинках того дня знесло або суттєво пошкодило покрівлі. Окрім того, від вибухів повилітали шибки із понад однієї тисячі трьохсот вікон у квартирах та під'їздах. На підтримку людей влада виділила більше п'яти мільйонів гривень із бюджету міста. Матеріальні компенсації отримали власники найбільш постраждалих квартир. Зокрема, по сорок тисяч місто виділило на розв'язання побутових потреб жителям ушкодженої п'ятиповерхівки. Два під'їзди цього будинку визнали аварійними та демонтували. А власникам ушкоджених квартир виплатили матеріальну допомогу на придбання нового житла. За словами директорки департаменту соцполітики Кривого Рогу Інеси Благун, це були різні суми від п'ятисот тисяч гривень до більше мільйона. Уцілілу частину будинку іще відновлюють коштом міського бюджету та по програмі «Є відновлення».
Детальніше зараз про це будемо спілкуватися із начальником департаменту соцзахисту Криворізької міської ради Інна Благун долучається до нашого ефіру. Пані Інно, мої вітання вам.
Вітаю вас.
Пані Інно, насправді, на жаль, ми бачимо, що Кривий Ріг все частіше стає мішенню для окупантів. Навіть в однакові дати росіяни Намагаються завдавати ударів по місту. Ну, якщо пригадати жахливу трагедію, жахливу атаку, яка трапилась саме рік тому, ворог поцілив по п'ятиповерхівку, ще понад сімдесят житлових будинків були там також пошкоджені, автомобілі також були понівечені громадян. Якщо говорити зараз саме про п'ятиповерхівку, бо ми всі бачили ці кадри жахливі, де були знищені два під'їзди, і зараз йде активно відновлення. На якому етапі відновлення саме цієї будівлі і що з цим будинком зараз?
Е, дивіться, місто Кривий Ріг – це місто завжди, яке піклується про своїх мешканців. І Радою оборони міста спільно з міською владою прийнято, створено і прийнято таку унікальну, я б сказала, таку соціальну програму – це допомоги нашим криворіжцям внаслідок пошкодження нерухомого майна внаслідок ракетного обстрілу.
Угу.
І перед тим, як я перейду до питання, що стосується виплати допомоги по, саме по цій даті, по вулиці, в Металургійному районі, вулиця Героїв АТО, сімдесят п'ять, хочу зазначити, що з двадцять другого по двадцять четвертий рік внаслідок пошкодженого майна з міського бюджету проведено виплати, виплати отримали понад чотири тисячі криворіжців, а загальна сума виплат складала сто тридцять два мільйона гривень. І це прямі виплати, мається на увазі, це виплати грошові, натуральної грошової допомоги.
Угу.
Це крім того, окрім того, що отримували криворіжці як матеріальний резерв, також який так придбавався коштом міського бюджету.
А скільки в середньому ця допомога на одну особу чи на родину визначалася, приблизно сума?
Допомога була в різних розмірах, допомога була в різних розмірах.
Угу.
Але якщо ми зараз говоримо, і давайте перейдемо до Героїв АТО сімдесят п'ять, тобто найбільш постраждалого будинку, то надано матеріальну допомогу, понад, отримала матеріальну допомогу всі мешканці першого, другого будинку, першого, другого під'їзду, це мається на увазі на вирішення соціально-побутових питань, це в перші, перші дні, як сталася трагедія, і третього, четвертого будинку одні отримали по сорок тисяч гривень, другі отримали по двадцять тисяч гривень.
Так.
Це спочатку для вирішення соціально-побутових питань, а далі, коли коштом міського бюджету проведені були всі відповідні необхідні експертизи щодо придатності проживання в цьому будинку, вирішувалось питання щодо непридатності, якщо вирішено по першому, другому питанню експертизи прийнято рішення, що воно непридатні ці житлові приміщення для подальшого використання, тому місто прийнято рішення виплати матеріальної допомоги на придбання житла.
Угу.
тридцять дев'ять родин першого, другого під'їзду отримали матеріальну допомогу на придбання житла, і ця допомога склала на двадцять чотири і сім мільйонів гривень. І, звісно, в залежності від того, яка була оціночна вартість цих квартир, одна кімнатна, двокімнатна, трикімнатна, повна вартість, оціночна вартість квартир відшкодовувалась людям для придбання житла.
Угу.
А взагалі, по наслідкам, які сталися рік тому, то понад п'ятсот мешканців нашого міста отримали матеріальну допомогу на суму тридцять шість і п'ять мільйонів гривень.
Угу. Пані Інно, ну ми знаємо, що ворожа ракета наробила лиха в понад чотириста помешканнях криворіжців. І якщо брати цей удар, то, звісно ж, чимало квартир були понівечені. І, як зазначалося безпосередньо і в нашій інформації, щоб матеріальні компенсації отримали власники найбільш постраждалих квартир. А якщо є ті квартири, скажімо, які от менше постраждали, так, якщо були понівечені вікна, вибиті вікна тощо, як вони отримують компенсацію?
Місто допомагає у всіх випадках.
Угу.
Програмою передбачаються кошти внаслідок, якщо зруйновано житло, це на придбання квартири.
Так.
Якщо житло пошкоджено, то в залежності від того, наскільки пошкоджено житло, виплачуються кошти з міського бюджету, тобто індивідуально. Проводились оперативні розрахунки і виплачувалась людям матеріальна допомога. Вона могла складати від, наприклад, від там, п'яти тисяч гривень і до ста тисяч гривень, в залежності від того, які пошкодження зазнало приміщення.
Угу.
Разом з цим це не позбавляє людину права подавати документи, як то передбачено державою за програмою «Є відновлення».
Угу.
Але місто не
Тобто ця процедура набагато швидше, я так розумію, так? Кошти можна отримати за який період?
Так, для того, щоб так, для того, щоб людина могла е, усунути ті не, не, пошкодження, які зазнало їх нерухоме майно, і мала можливість там надалі проживати.
Угу.
Тому, звісно, е, що стосується квартир, які зруйновані, то, е, звісно, ми проводили виплати на придбання квартир тільки після того, як вже було проведено, експерти надали відповідні документи та оціночну вартість квартир. Ну, це, якщо ми говоримо за цю адресу, то десь півтора місяця пройшло з моменту трагедії. Що стосується тих звернень від мешканців нашого міста, які просто пошкоджено, або скло вибито, або двері вибито, або балконна рама, скло, скління постраждало, то в перші ж дні були організовані штаби, і робочі, роботи, працювали штаби, де від населення приймались документи на матеріальну допомогу і оперативно готувались проекти рішень для того, щоб надати людям і виплатити матеріальну допомогу.
Угу. Угу. Пані Інно, ми знаємо, що є там ті квартири, в яких фактично не можна було перебувати далі, проживати далі. Зрозуміло, що люди отримали так компенсацію коштів на придбання нового житла, але ось цей період, де проживали люди, я так розумію, що місто забезпечило їм можливість проживати в найбільш сприятливих умовах.
Саме в цей період?
Так, звісно, ви правильно розумієте, на першому, в перші ж дні для тих, де неможливо, для тих людей, які пошкоджено було житло і зруйновано, і люди не знали, що робити, ми надавали притулок в місцях компактного проживання на той період, коли людям це було потрібно, в наших будинках милосердя, в наших соціальних структурах в територіальному центрі. Переважно, звісно, звісно, громадяни користувалися послугами своїх і пропозиціями своїх рідних, тобто проживали у них, адже вони, ну, скажімо так, дуже турбувалися, хвилювалися і постійно хотіли перебувати поряд свого приміщення для того, щоб бачити, як відбуваються роботи і що робити далі.
Так, пані Інно, справді тут дуже важливо, що протистояти ворогу ми зараз маємо і розуміємо, що маємо об'єднуватись в таких ситуаціях, аби люди, які потрапили, на жаль, під удар окупантів, не опинялися самі а, своєю бідою, як то кажуть, так, щоб була підтримка і з боку держави, і була допомога і з боку міста. Я вам дякую за те, що долучилися до нашого ефіру. Нагадаю, начальник департаменту соцзахисту Криворізької міськради І.Благун спілкувалася з нами, говорили про роковини ракетного удару по Кривому Розі.